Ісус Христос в книзі пророка Ісая. Книга пророка Ісаї – одна з найбільш насичених месійними пророцтвами книг у Старому Завіті. В ній ми знаходимо багато образів і прямих передбачень про Ісуса Христа. Давай розглянемо ключові місця, де Ісус Христос згадується або пророкується в Ісаї. Ісая сім чотирнадцять. Пророцтво про народження від діви. Ось діва в утробі зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Це місце прямо цитує євангелист Матвій, Матвія один двадцять три, коли описує народження Ісуса від Діви Марії. Ісая дев'ятий розділ, шостий сьомий вірш. Дитя, народжене для нас. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликатимуть його ім'я, Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Це одне з найвідоміших месійних пророцтв, яке вказує на божественну природу Ісуса і його місію як князя миру. Ісая, одинадцятий розділ, один п'ять. Гілка від кореня Єсея. І виросте пагінець із пня Єсея, і вітка від коріння його дасть плід. І спочине на ньому дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і кріпості, дух знання і страху Господнього. Це пророцтво вказує на походження Месії з роду Давида, Есей – батько Давида. Ісая, тридцять п'ятий розділ, п'ятий шостий вірші. Зцілення і відновлення. Тоді очі сліпих розплющаться, і вуха глухих відкриються, тоді кульгавий буде скакати, як олень, і язик німого співатиме. Ці слова Ісус прямо посилає Івану Хрестителю як підтвердження своєї місії. Матвія, одинадцятий розділ, чотири п'ять. Ісая сорок три. Голос волаючого в пустелі. Голос того, хто кличе, приготуйте в пустелі дорогу для Господа. Це пророцтво стосується служіння Івана Хрестителя, який готував шлях Ісусу. Перш ніж ми продовжимо, я хочу вам подякувати, що слухаєте. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Продовжуємо. Ісая, сорок другий розділ, перший, четвертий вірші. Господній раб. Ось мій раб, якого я підтримую, мій вибраний, що його душа любить, я поклав на нього духа мого. Євангелисти також посилаються на цей текст, показуючи лагідність і смирення Ісуса. Дивися Матвія, дванадцятий розділ, вісімнадцятий, двадцять перший вірші.
Ісая п'ятдесят три. Стражденний раб Господній. Цей розділ є, мабуть, найяскравішим і найпрямішим пророцтвом про Христа. Написано: Він був зневажений і відкинутий людьми, муж скорбот і знайомий з хворобою. Він був поранений за наші гріхи, мучений за наші беззаконня. Кара для нашого миру була на ньому, і ранами його ми зцілилися. Цей уривок часто називають Євангелієм у Старому Завіті, бо він дуже детально описує страждання, смерть і викупну місію Ісуса. Ісая шістдесят перший розділ, перший, другий вірші. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити лагідним, послав мене перев'язати розбитих серцем. Ісус читає ці слова в синагозі Назарета і каже: «Сьогодні збулося це Писання». Луки чотири, вісімнадцять, двадцять один. Отже, висновок. Книга Ісаї – це надзвичайно сильне свідчення про Ісуса Христа задовго до Його приходу. В ній показано Його божественну природу, народження від діви, смиренне служіння, страждання і викупну смерть, славне царювання. Ісус Христос сказав: «Ви хочете мати вічне життя, дослідіть но Писання, бо воно свідчить про мене». Дорогий друже, продовжуй досліджувати Боже Слово. Якщо тобі цікаво і ці подкасти тебе збудовують, будь ласка, постав подобайку, підписуйся та поширюй, і Божого тобі миру.